Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на капсули Linex Forte 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
З тваринами можна, а з дітьми заборонено. Про відкриття кав'ярні з такою концепцією розповів у себе у твіттері львівський бариста Євген під творчим псевдонімом Токсичний Юджин. В соцмережі ідею засудили.
Буквально під час геноциду вигадуєте, як створити додаткові обмеження для людей, які, попри все, наважуються народжувати.
Євген пояснює, що не любить дітей, тому хоче від них обмежитись. І його прекрасно розуміє киянка Тетяна, молода матуся трьох синочків та власниця синьоокого хаскі.
Іноді хочеться навіть від своїх дітей відпочити. Іноді краще собаки себе поводять, ніж діти. Ну, це я так вже із персонального досвіду, хоча діти всі хороші.
Проте молоді батьки Віталій та Ірина критикують таку ідею.
Це виходить, що собаки краще, а діти гірше.
А от Анастасія та Андрій буквально щойно з РАЦСу. Кажуть, з радістю відвідають такий заклад.
Собаки – це взагалі супер. Я дуже хочу собі собачку. Я думаю, що після нашого весілля буде в нас собачка.
З чогось потрібно починати.
<laughs> Да, бо діти насправді дуже сильно шумлять в закладах і, ну, буває реально некомфортно.
Молода матуся Поліна розуміє, як могла виникнути така ідея. Пригадує, як важко було заспокоїти синочка у схожій ситуації.
Бідні ці люди, <laughs> скажу я вам чесно, ну як я не намагалася стримувати <laughs> свою дитину і там кудись відводити, але ж це дитина, і ти не можеш їй пояснити.
А це Геннадій, хоч і має чотирилапого улюбленця, але проти такої концепції.
Це дискримінація батьків і дітей. От, і так само, як і, наприклад, коли в заклади забороняють заходити з тваринами, і власникам тварин це також якось не дуже.
Проте молодого татуся Івана не засмутить навіть якщо з дитиною на руках йому вкажуть на двері через подібну політику кав'ярні.
Ну, пішли в інший заклад давати гроші їм. <laughs> Якщо не хочеш дитину, ну я піду потрачу просто в іншому ресторані і все.
Це РВ з Парижу разом з подругою та перекладачкою Тетяною. Каже, в Україні до тварин зовсім інше ставлення, ніж у Франції.
Шарнель, c'est beaucoup plus sentimental.
У нас це більш чуттєво і більш, ну, обожнюємо своїх тваринок більше.
Посол української кухні у світі Юрій Ковриженко розповів, заборона на відвідування закладів з дітьми – звична справа для ресторанів із зірками Мішлен. Проте в таких закладах завжди раді собакам.
Вони мають навіть спеціальний посуд для собачок, це може бути навіть зі срібла або з порцеляни. А от якраз дітей вони не дозволяють заводити, по-перше, бо для дітей батьки зазвичай вимагають якоїсь окремої їжі, яку їм ніхто готувати не буде.
А ще такі заклади насторожено ставляться до найменших відвідувачів через їх природну галасливість, яка може заважати іншим гостям відпочивати. Юрій каже, концепція Kids Not Friendly – це нормальна світова тенденція.